여러분, 안녕하세요. 저는 올가입니다. 저는 NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. Декілька тижнів тому ми з вами вивчили лексику на тему днів тижня. А сьогодні ми з вами вивчимо граматику, яка допоможе сказати, що ми робимо якусь дію з і до певного періоду. Тому, якщо ви пропустили це відео, то обов'язково перегляньте. А якщо ви вже записали цю лексику, то відкрийте її, і вона вам сьогодні дуже-дуже допоможе. Але перед початком навчальної частини я попрошу вас поставити це відео на паузу, поставити нам вподобайку, написати приємний коментар і також підписатися на наші соцмережі Instagram та TikTok. Там ще більше відео для вашого навчання та також розважального контенту. Дуже дякуємо, і нам буде дуже-дуже приємно. А зараз беремо ручки, олівці, зошити і переходимо до навчальної частини.
А перед початком навчальної частини я принагідно нагадую вам про курси мов та пробний урок у нашій школі NEW BRAIN. А в нашій школі програми написані таким чином, що навіть ті, кому мови даються важко, зможуть вивчати їх весело, просто та дійсно результативно. Тому переходьте на наш сайт, записуйтеся на пробний урок з тієї мови, яка вас цікавить, і переконайтеся, що вивчення нової мови може бути без стресу, а з класними презентаціями, методологічним підходом та дійсно крутою командою. Ми чекаємо на вас. Тепер перейдемо до нової граматики. Наша нова граматика називається українською з, до або по. Саме період або час. Так? Тобто цю граматику ми закріплюємо саме до показників годин, показників днів і так далі. Звучить вона як 부터, 까지 і закріплюється тільки до іменників. Зараз подивимося. Спочатку розглянемо частку 부터. А ця граматика додається після іменника і позначає початок періоду, тобто від якого моменту. Наприклад, 우리 아빠는 주말부터 쉬어요. Тато відпочиває, починаючи з вихідних. Наступна частка 까지. Вона додається після іменника так само і позначає кінець періоду. Перекладається українською як до якогось моменту. Наприклад, 다음 주까지 숙제를 해요. Я роблю домашнє завдання до наступного тижня. Також ці дві граматики можуть йти в одному реченні. Зараз розглянемо, як це виглядає.
Період позначаємо на початку речення, після головного героя. Тобто спочатку ставимо головного героя, а вже потім ми кажемо про період. Наприклад, 저는 월요일부터 금요일까지 쉬어요. Я відпочиваю з понеділка по п'ятницю. Або 엄마는 1월 1일부터 1월 5일까지 쉬어요. Мама відпочиває з 1 по 5 січня.
Тож, ось така у нас з вами сьогодні була граматика. Досить проста. Закріплюється до слова дуже просто, незалежно від того, чи є в нас пачим, чи немає. Тому думаю, що ви дуже легко її опануєте. А тепер давайте її закріпимо невеличким домашнім завданням. У коментарях під цим відео напишіть два речення, де ви будете використовувати сьогоднішню граматику. Опишіть, з якого дня тижня по який день тижня ви робите щось. Дуже дякуємо за перегляд і до наступних зустрічей. Анньон!